Так, друзі, всім привіт! Завітали ми сьогодні в гості, нас пригласили на демоділянки від компанії ВНІС. Знаходимося зараз ми Прилуцький район, Олександрівка, село. Це все на трасу Київ-Харків. В принципі, кожен може заїхати і подивитися. Буквально це там е, кілометр від села. І зараз ми познайомимося з новими гібридами, які предоставляє ВНІС до реалізації. Подивимося на їхні гібриди кукурудзи, в якому стані вони зараз знаходяться. І зараз нам ведучий агроном Юрій від компанії ВНІС розкаже і покаже, які є новинки в цьому сезоні двадцять три двадцять чотири. Це який, який гібрид?
ФАО. Це Парадіс. Так, що ми починаємо?
Парадіс. Це новинка, да?
Почин... А?
Новинка буде в цьому році. Ну і в тому році вже реалізація була.
Так, це... Ну, в тому році його чуть-чуть, чуть-чуть реалізували зовсім. В цьому році трошки, на, на наступний рік, я думаю, вже буде, ну, рік двадцять третій двадцять четвертий, я думаю, вже там буде нормальна реалізація, піде вже його, в принципі, ми дослідили.
Угу.
Так що
В чому його фішка? Чим він такий класний? По, по порівнянні з В Н шістдесят сім шістдесят три.
він класний тим, що в порівнянні з В Н шістдесят сім шістдесят три це взагалі два різні гібриди, їх порівнювати, ну, важко, бо в них ФАО в шістдесят сьомій триста двадцять, в цей двісті сімдесят. Якщо брати шістдесят сьому, це більш пластичний гібрид, який можна вирощувати там в різних кліматичних умовах, і він дає стабільні врожаї. Е, цей Парадіс, це гібрид з двісті сімдесятим ФАО. Ну, ви можете бачити, що вона тут зав'язала, двадцять рядів тут зав'язала вона. Ну, взагалі по полю, як пройти подивитися, шістнадцять-вісімнадцять рядів по ній.
Угу.
Для двісті сімдесятого ФАО це дуже навіть непогано. І, і ви, і ви бачите більше тридцяти, воно тут щільне.
А так в рядку скільки тут? Більше тридцяти? Більше тридцяти.
Тут, я думаю, я...
Ну, потенціал за десять стоїть, так?
тут, да, тут потенціал за десять стоїть. В неї щі-, щіль, щільне зерно е, в рядові. І ви можете вже подивитися, вона вже цей. В неї вже, вже воскова вся.
Вже хрустить, так? Да? А.
Воскова стиглість.
Вже хрускає.
Вона вже, вона вже хрускає і
Ще чуть-чуть і можна до збирання, так?
чорна точка з'являється.
Да? Ага.
Уже тут вологість, я думаю, десь тридцять, тридцять два, тридцять чотири. То есть, ну, це класно.
Ну, а як по практичному досвіді вона вологу скидає?
Це... Ну, у нас були, були вони на випробуваннях в різних точках України посіяна, то і, і сіялася вже з такими іменитими контролями, так, то питань там вона не програвала взагалі, а в деяких моментах там і вона навіть нижче на процент півтора вологість була нижча по ній.
Угу.
Ну, а
Ну, порівнянні з шістдесят сьомим, так?
ну, знову ж таки, зрівнювати по шістдесят сьомій, якщо, якщо ми будемо молотити цих два гібриди умовно в листопаді місяці, то в них однакова вологість буде, тому що і до того часу і шістдесят сьома, і ця скине вже.
Ну, просто... Угу.
А якщо ми будемо, почнемо молотити е, всередині вересня місяця, то зрозуміло, що ця буде сухіша, е, я думаю, десь на процента три, оскільки в неї ФАО на п'ятдесят одиниць менше.
Ну, просто волога завжди була критичним таким моментом для збирання.
Ну, і ми, і ми, і ми над цим працюємо, ми розуміємо зараз, що Враховуючи ціну на сушку, да, то це доволі така вагома стаття затрат.
Да, це капець.
Якщо раніше там процент півтора ніхто особливо не брав до уваги, то зараз вважають кож, кожний процент і плюс ще дуже е, велике значення має, наскільки, як класно кукурудза віддає вологу під час, під час сушки. От зараз ми теж цим питанням займаємося, досліджуємо, як, наскільки класно зерно віддає е, вологи, вологу під час сушки.
Угу. А від чого волога втрачається? Від товщини качана, від самої характеристики кукурузи як?
То від, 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 ну, від, перше, від характеристики гібрида, від генетики, від товщини, від товщини качана, від е, форми зерна.
Ага.
Якщо зерно буде тут, зерно продовгувате і тонке, то з нього площа випаровування е, вологи набагато більша, він віддає, ну, з нього, простими словами, з нього видуватися волога на, набагато швидше буде.
А, а в порівнянні зубовидні і полузубовидні, ну кремнисті сорта.
Якщо, якщо взяти кременисті зубовидні, то зубовидні краще віддають вологу. Е, ну, це так склалося природньо, так склалося, бо зубовидні взагалі, е, зуб, зубовидні лінії пішли там з Південної Америки, так, відповідно, там зовсім другі кліматичні умови, і так природньо склалося, що вони віддають вологу краще. Кремінь же ж пішов з Європи, тут зовсім інші ґрунтово-кліматичні погодні умови, і він вологу віддає, ну, чуть-чуть гірше.
А взагалі ваші лінійки, ну, будуть кремнисті? Ну, допустимо, на кукурудзяну крупу так нас маємо.
Ну, не знаю, можливо, мож, мож, можливо це, і можливо, і вони з'являться з часом, але, ну, який зараз попит на кукуру, на кукурудзу, на крупу, якщо взяти в загальному масиві.
Ну, її дорожче може продати просто.
Ну, приблизно такий самий, як і на олії, як, як і на, як і на, і як, ну, шукати реалізацію.
Ну, треба шукати, шукати реалізацію.
І це вузькоспеціалізовані господарства цим займаються. Тому, можливо, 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 вони й появляться, але я не знаю, коли, я якоїсь такої конкретної відповіді не можу вам вже надати по цьому питанню.
Угу.
Я думаю, якщо чим більше буде попит на кукурудзу, з якої буде хороший вихід крупи, тим, тим більше ймовірніше, що вони будуть появлятися. Це у нас парадіз, це гібрид кукур...
А ще який у нас буде гібрид новенький? Мантікора?
Парадіз і мантікора, да.
Ага.
Зараз ми по порядку. По парадізу я ж говорю, в принципі, на випробуваннях він показував один з топів по врожайності був серед наших гібридів і серед гібридів конкурентів, які були на контролі. Цей рік вони вже посіяні в товарці, в демо, будуть результати, будемо збирати, буде видно. Гібрид дуже крутий. Ну, ви можете бачити.
Угу. Рекомендуєте, да? Для висіву?
Да, я його рекомендую по нормі висіву по цьому гібриду. Якщо брати в даних кліматичних умовах, то він має непогану компенсаційну здатність за рахунок качана, тому ми рекомендуємо його сіяти Скажімо так, щоб густота стояння на момент збирання була десь шістдесят-шістдесят п'ять тисяч на гектар максимум. шістдесят п'ять це вже навіть багато.
Угу.
Ну, тобто це густота посіву десь біль, бі, бі, біля, біля сімдесяти.
Ну, в нашому регіоні практично сіять п'ять штук на метр, сімдесят дві тисячі десь приблизно так висівають усі.
Ну, сімдесят два, а якщо ви посієте шістдесят сім, то для нього це не критично, знову ж таки, повторюють, хороша компенсаційна здатність, хороший качан, він, він витягне, він, він витягне.
Угу. Азоту скільки нам треба давати? По факту.
Скільки, скільки, скільки ваш кошельок, скільки кошельок вас буде дозволяти в, в, в нинішніх...
<laughs> Ну, а взагалі, вона чутлива до, до внесення азоту?
Будь-яка кукуруза буде чутлива до внесення азоту. Якщо порівнювати уже е, з нашими кукурузами, да, ви згадали за шістдесят сьому, то шістдесят сьома в цьому плані більш стабільніший гібрид.
Так. Ну це топ. Угу.
Вона, скажімо так, буде більш прощати помилки. Тут гібрид кукурузи Мантікора, це також наша новинка. Е, гібрид з ФАОм триста десять, гібрид, який на, ну, на даному демополі він заложив в середньому шістнадцять рядів, менше, до речі, як, як Парадіс. Ми, ви можете бачити, що десь вона стресанула добре, ця кукуруза. Ось пішла перетяжка, був в неї стрес хороший.
Угу. А взагалі, які гербіциди тут були внесені, не в курсі?
Ось, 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 ось піш... Тут ґрунтовий гербіцид Акріс вносився у дозі ой, тербутилазин і це ні, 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 пентаметалін П, по-моєму, так, да, да.
А діюча речовина яка там? Есметалохлор. Це, це якась новинка?
Ні, це не новинка, це ба,
Ні, це, це, це басовський
Це не новинка?
це, це бас,
Да.
препарат старий. Він просто
басовський,
А, це, це крутий, красивий препарат.
дорогий і
Ми такими не займаємося.
ба, ба, басо, басовський старий препарат, він хороший, але тут тербутилазин зіграв по соняшнику чуть-чуть, по, да, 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 не в негативну сторону спрацював, скажімо так, ну це вже
Придавив? Промився чи що?
тербутилазин завжди жорсткіший, ніж прометрин.
далі.
Тобто на соняшник краще використовують прометрин.
Ага.
Всі, хто там доказує, що тербутилазин модний препарат, модний, але він для соняшника жорсткий.
Жорстко.
Мо, мо, мо,
Тільки, тільки розглядати прометрин, пропізохлор кращий варіант, чим хто.
А він стійкий до, про... стійкий до промивання він взагалі? Ну, тербутилазин, так.
тербутилазин? Ні.
Ні?
Ні, ну рухомість невелика.
Ну,
Невелика?
Ну да, да, по ґрунту рухомість невелика.
Ну, не такий, як ацетохлор, що він убиває все на світі.
До хімії вернемося. <laughs> Давай, давай з гібридами розберемося.
Ладно, хорошо. Да.
е, так, шістнадцять рядів, також був на випробуваннях, також показував непогані результати. Гібрид кременистого типу. Ну, я ж кажу, якщо брати в розрізі цього демополя, він, е, були в нього два стреси, як мінімум, у нього було.
Ну, покручений зверху і всередині.
І, да, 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 щось десь, десь йому, де, десь йому не понравилось.
Десь получив. А, ну, переламати.
Також, також з хорошою воло, з хорошою волого, вологовіддачею, ну, ну, со,
Ну, це сіріший, походу. Це сіріший навіть на ощупь.
У нього фавич
со, со, сорок одиниць ФАО, да.
Та, це сирий капець.
сорок, со,
триста десять і двісті сімдесят.
триста десять, двісті сімдесят.
со, со, сорок одиниць ФАО. Це, це, це в нинішніх умовах це вагома роль, враховуючи, яка була весна холодна.
Ну, а взагалі ви рекомендуєте, ну, ВНІС в нашому регіоні, Київській і Полтавській області, які використовують гібриди?
Тому в вашому регіоні я рекомендую сіяти оці гібриди, що висіяні, Тесла Амарок двісті дев'яносто шістдесят сім і дві новинки.
І новинка. Ну, флагман це шістдесят сьомий в нас, саме краще продаваємося. І Гранд шість.
Гранд шість – це суто наш інтенсивний гібрид. Гібрид класний, гібрид, з якого можна, якщо в нього все понравиться, він запхне за комір будь-який гібрид серед нашої селекції і багато гібридів серед імпортної селекції. Але якщо йому щось не сподобається, якщо десь буде якісь стресові умови, то він просідає.
Угу.
У нього дуже велика ця амплітуда йде між хорошими і поган-, і поганими умовами.
Угу.
Він чисто Він чисто інтенсивний гібрид.
Угу. Коротше, треба дивитися за посівами.
Да. Ну, за посівом і погода, але ж на погоду ви не цей.
Ну да.
Ви бачите, що, в принципі, мантікора і пара-, мантікора і парадіз зуби гарні, але якщо звернути увагу, то в мантікора зуб більш буде, ну, квадратніший чи що, да.
Ні, так зуби такі гарні. Ну, його мало, але він крупний.
Він буде квадратніший, а в, а в, а в парадіза він більш плоскіший.
Ну, понятно, що він ще вологий, він ще всохнеться.
Це один, можна сказати, один з самих улюблених моїх гібридів. Я цей гібрид полюбляю за стабільність. Гібрид, який, в принципі, непогано себе показує у всіх ґрунтово-кліматичних умовах. У двадцятому році, коли була посуха, всі пам'ятаєте, да, що там горіли кукурузи, так от шістдесят сьома наша і Тесла серед, серед усіх гібридів вони саме краще себе тоді показували. Ну, гібрид реально класний. І, і,
Гран шостий тоді хорошо в деяких регіонах себе проявив, да, зреагував.
ну, мо, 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 мо,
Ну, і шістдесят третій теж вистрелив.
шістдесят третій при засухі е, абортувався зовсім, не було нічого. У
Да.
шістдесят три.
нас Кременчук просто показав е, шістдесят третій нуль врожаю, а Гран шостий показав урожай тоді на той момент три чи три з половиною тони, тобто вони враху...
Це було шикарно.
це був сверхурожай, тобто шістдесят третього не було зовсім. Ото такі діла.
Ви, ви можете бачити, тут стрес також якийсь був, бо ось пішла перетяжка, да, по кукурудзі і качан чуть вигнутий, але в принципі вона, е, вона, вона виповнена, вона запилена, да, тут рядів вісімнадцять, напевно, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять рядів кукурузи, да.
Ні, ну, виповненість, виповненість. Да, і запилено, все нормально. вісімнадцять.
Тобто, ну, гібрид реально класний, гібрид стабільний. Е, якщо я не знаю ґрунтово, ґрунтово-кліматичні умови, які фермера, яка е, система захисту, взагалі яка агротехніка, то я цей гібрид рекомендую і я впевнений, що він непогано себе там покаже.
Ну, він пробачає помилки.
Да, він пробачає помилки. Оцей гібрид буде пробачати помилки, несерйозні помилки.
Ага.
Це нам, нам, нам подобається тоді, да?
Бо, бо, серйоз... бо, бо серйозні помилки ніякий гібрид не пробачає. Да. А цей гібрид буде пробачати, він простий, скажімо так, з ним просто працювати. Ну, гібрид класний, гібрид, гібрид стабільний. І я їх рекомендую всім. Якщо брати в нас от в лінійці два гібрида з ФАОм триста двадцять, гібрид Амарок двісті дев'яносто і В Н шістдесят сім шістдесят три, що там, що там ФАО триста двадцять. Різниця між цими гібридами. шістдесят сьома – це гібрид більш е, пластичний, як я сказав. Його можна вирощувати в різних ґрунтово-кліматичних умовах, і він, як я сказав, пробачає е, деякі помилки. Амарок двісті дев'яносто більш інтенсивний гібрид. Гібрид, який полюбляє достатнє азотне живлення, він гостро реагує, якщо азоту мало, і він це може показувати по листю. І гібрид, який полюбляє достатню кількість вологи, ну, він інтенсивний.
А взагалі, на вашу думку, скільки оптимальне азоту для кукурузи? Щоб і волога була невисока, щоб і вродило нормально.
Ну, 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 оптима, ну, ну, оптимальна кількість азоту, це пише книжка на тонну, на тонну, на тонну продукції, так, там потрібно, по-моєму, двадцять чотири чи двадцять вісім кілограм азоту в діючій речовині, якщо я не якщо я не помиляюся, так.
Це, це капець. Це нереально.
Це нереально, тому реальні цифри, реальні в діючій речовині, да.
А реальні цифри які? Со-, сотка піде? Да.
Реальні цифри це двісті п'ятдесят — триста кілограм карбаміду,
За щастя? Угу.
два-три хороших дощу, коли вони потрібно в критичний момент, ну, в критичний момент культури, і питань ніяких не буде.
Міжрядкове підживлення. Стоїть, не стоїть?
Стоїть. Якщо, якщо ви будете робити, якщо ви оцих триста кілограм азоту поділите хоча б на два внесення, це буде тільки великий плюс.
ка ер ен.
Припустимо, якщо ви дасте при посівові там сто, сто п'ятдесят кілограм, да, там румом розкидаєте умовно, бо сівалкою, ну, в принципі, сівалкою можна внести.
Ну а в корінь? Корінь що краще, карбамід чи селітра?
В корінь.
Да.
В корінь, що, що, що за маєте карбамід, маєте селітру.
А карбаміду скільки?
Селітра тільки зразу починає діяти.
Так.
Карбамід в залежності від, знову від, від погоди, від температури почне діяти там від чотирнадцяти до, до вісімнадцяти днів, в залежності.
Від температурних умов. Максимальна доза, яка можна внести в корінь?
Ну, якщо брати, якщо брати ґрунтово-кліматичні умови, ці, які ми зараз знаходимося, то я б сто — сто двадцять кілограм я б більше би не, не вносив під корінь, якщо ми беремо.
сто кілограмів. А якщо засуха, то спрацює в обратну сторону.
Це знову в залежності від сівалки. Як, якщо засуха, це спрацює в обратну сторону. Ну, тут же ж, тут, тут же ж потрібно дивитися, дивитися по кількості цієї.
То краще розділити. Ну, ми не можемо спрогнозувати наперед.
Е, ви спрогнозувати погоду ви не можете, але ви можете е, при бажанні визначити вміст, воло, вміст, вміст вологи в, ґрунтов, в ґрунтовому шарі ґрунту, метро, в метровому шарі ґрунту.
Аналіз, аналіз.
Якщо буде достатня кількість, хоча б там буде сто двадцять міліметрів її вище, то ви, то ви можете давати спокійно е, і сто, і сто п'ятдесят кілограмів азоту під корінь кукурузи, і там буде все хорошо. Якщо там її буде дев'яносто-вісімдесят міліметрів, да, а то й п'ятдесят, як це було у двадцятому році, тобто зими взагалі не було, то понятно, що азотні добрива будуть працювати в зворотню сторону. І все залежить від сівалок. Якщо сівалка покладе, кине азот зразу до насінини, то будь-яка кількість азоту буде її палити.
Ну, понятно. Ну, зазвичай вона трошки в сторону і глибше.
Все залежно, все залежить від сівалки і так далі. Тому тут, тут важко сказати, якісь, конкретно якісь цифри називати. Тут треба конкретно конкретно пристосовуватися до, е, до тих ґрунтових умов, до тих погодних умов і до того, до, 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 до того, да, до того, до тих ґрунтових кліматичних умов, які вирощують, які знаходяться.
А взагалі оранка, дисковка. Ну, регіону, в якому буде вирощувати. Ага. Що краще, оранка, дисковка?
Е, звісно, буде краще оранка або глибокорихлення, якщо це буде, якщо вона буде якісна і все, і, і ну, рихлення ви дивитеся, по на якій глибині у вас знаходиться цей.
Рихлення максимальне скільки? сорок п'ять? Подушка.
Знаходиться ущільнення, так, і тоді дивитеся, можна і рихлення робити і на тридцять сантиметрів, можна і на сорок п'ять рихлення робити сантиметрів.
Ущільнення. Угу.
Так само оранка. Оранка дивитеся, на якій глибині у вас закладається материнська порода. Якщо тут глибина гумусу буде, ну, чорнозему буде тут сантиметрів п'ятдесят, то ви можете спокійно оранку робити там на двадцять п'ять сантиметрів, да, умовно, да, глибше її не треба під кукурудзу робити. А якщо у вас е, глиби, чорнозем буде там двадцять сантиметрів, то, то відповідно робити на два сантиметри, щоб материнську породу не піднімати.
З вашого досвіду, кукуруза по кукурузі.
Якщо у вас в перший рік не було ніяких проблем по хворобах, ніде там сажка не проскакувала, не було е, фузаріозних гнилей і так далі, то ви можете спокійно висівати.
Ага.
Єдине, що по...
А взагалі ваші гібриди стійкі до сажкових хвороб? Ну, пухирчаста і так і так.
Ну, взагалі, да, на, на пухирчаста так, вони у нас стійкі до пухирчастої, до твердої сажки, але все буде залежати від, знову ж таки, від умов і що було посіяно, що було посіяно на цьому полі.
Попередника, да?
Так, якщо тут було попередній рік було велике засмічення там пухирча, пухирчастою або твердою сажкою, так, то, то, може, то можуть бути питання. Якщо ми беремо нормальні умови, то питань по наших гібридах, по сажках не буде.
А найкращий попередник?
Зернові.
Зернові?
Зернові.
Ага, а соя? Так собі.
Ну, соя, соя хороший підпередник, якщо виходить зібрати під, під пшеницю, непоганий підпередник, попередник. Ні, сійте під кукурудзу, сійте кукурудзу, сонячне, соя також непоган, буде непоганий попередник під, під неї.
Ну просто в цьому році дуже багато сої. А наступний рік хлопці захочуть сіяти кукурузу.
Чудово, хай сіють, в них будуть, в них, в них будуть чудові врожаї.
Хай сіють. Поняли? Все, хлопці, купляйте кукурузу. І внісовську хорошу. <laughs> Так, ну що, пішли далі до Тесли.
Ну.
Це саме пізній.
Ні, якщо серйозно взяти, ко-, тут кожен гібрид, якщо
Ну, і, ну, я завозив, кажу, що ти
Ага.
пройти в довжину, от я заходив метрів тридцять, заходив, качани, що з краю, що всередині, там вони чудові.
Волошенка яка, кажу, що по врожаю, каже, давай удали. І, кажу, обов'язково, бо він у мене і сою брав, і по
Е, Тесла – це, напевно, один з самих продаваємих наших гібридів, якщо взяти в розрізі по Україні. Це гібрид з ФАОм триста п'ятдесят кременистого типу, взагалі дуже класний гібрид, дуже пластичний. От він, без перебільшення, його висівають в різних кліматичних умовах, в різних областях України. Він показує дуже, дуже достойний, дуже класний результат. В ваших районах, я думаю, він тут також повинен...
Він набував вже популярності, ми його рекомендуємо з кожним роком і бачимо, що,
Да. Ві, ві, він, він,
Ну так гарний качан.
що є на нього попит.
він також непогано себе показує. Він може зав'язувати вісімнадцять-двадцять рядів, ну в середньому він зав'язує вісімнадцять рядів. Кременистого типу, вологу, як для ФАО триста п'ятдесят, він віддає просто, про, просто шикарно.
Угу.
Е, в двадцятому році, коли була посуха, е, Агро, Карлівський район Астарта, ну всі знаєте агрохолдинг, от там цей гібрид давав три з половиною-чотири тони, тоді як більшість гібридів просто передискували і не збирали.
Угу. По півтори тонни.
Цей гібрид збирали вони три з половиною-чотири тони.
А взагалі для ранніх посівів яка краще кукуруза? Яку совітуєте? Ранні посіви. Ну, типа, да.
Ранні посіви, в вашому розумінні, що таке ранні посіви?
Ранні, ну, скажімо так, не, не в- коли буде у вас е, температура ґрунту або якийсь е, календарний термін.
При, при плюс, дивіться, при плюс шість я, я не рекомендую, у нас немає таких гібридів, які можна сіяти при плюс шість.
Угу.
Буде велика кака, якщо посіяти їх при плюс шість. Якщо взяти е, якісь цифри назвати конкретно по температурі, плюс вісім, і щоб тенденція йшла до збільшення.
Угу.
От шістдесят сьому е, Парадіз має непоганий стартовий ріст, він теж, в принципі, цей рік я спостерігав, непогано стартував при низьких температурах. Парадіз шістдесят сьома, е, Тор наш, на, на, е, наш двісті вісімдесят ФАО, Тесла, вони, вони непогано стартували, при, коли було похолодання. Але похолодання, ще раз я повторю, це плюс вісім.
Угу.
Нижче я ні в якому разі не рекомендую сіяти. А взагалі краще, щоб і ви спокійно спали, і ми спокійно спали. Плюс дев'ять, плюс десять, тоді у вас будуть рівномірні сходи, вона у вас вискочить там, ну, за умови, що там буде вологість, вона у вас вискочить там на десятий день і питань ніяких у вас не буде по цьому всьому.
Глибина зарубки саме більше.
В моїй практиці глибина заробки була вісім сантиметрів кукурузи на чорноземи.
І як вона себе почувала?
Тоді була сильна посуха, тоді е, ми, ми, сія, ми сіяли кукурудзу, спочатку почали сіяти кукурудзу на чотири сантиметри, потім я прийшов, це я працював ще не на ВНІСі, працював на виробництві. Потім е, я прийшов, порився, дивлюся, що вологи недостатньо, і ризикнув, завалив її на вісім сантиметрів цю кукурудзу. Сходила вона дуже довго, болюче, вилізла вона фіол, ну, не фіолетова, а салатова вилізла, ну видно, що їй тяжко було. Але сходи були рівномірні і, і рядочки стояли як ниточки. Далі вона тоді, пішов дощик, вона підтягнулася і полетіла. А там, де було на три-чотири сантиметри, так сходи були строкаті, постріляні, і в кінці кінців воно тоді е- ви-, ви-, вилізло, скажімо так, боком.
А в Теслі яка густина посіву?
Густота посіву у цьому регіоні на мо-, на момент, на момент збирання, щоб у вас десь було п'ятдесят вісім шістдесят дві тисячі, е, да, вона має хорошу компенсаційну здатність, ну, ви можете бачити цей качан.
Да. Ще менше. Тенденція така, чим більше ФАО, тим рідше сіять.
Да.
Ух ти, так прикольний качан.
До речі, мо-, до речі, можете звернути увагу на качан. Ви бачите, що він в неї тоненький, маленький, зерно в неї плоске, навіть не враховуючи, що ФАО триста п'ятдесят, в неї тут хороша, хороша пл-, площа вивітрю-, вивітрювання вологи, да, качан тоненький, я ж говорю, вона вологу, як для ФАО триста п'ятдесят, віддає просто, про-, просто шикарно.
Маленький. Тоненький. Да. Так зерно гарне таке. Ну, всі бояться просто триста п'ятдесят. Думають, є така тенденція, вони думають, що вона погано скидає вологу.
Всі, всі бояться, я з вами згідний. Ну, хто сіє Теслу, хто хоч раз її попробував, в принципі, фе-, фе-, фермера залишаються задоволені в більш-, більшості випадків.
Ну, у нас просто такі клієнти, як вони посіяли один гібрид, вже на другий їх дуже важко переубідити.
Ну, є, є, є такі.
Приходиться у-, у-, уговарювати, щоб вони взяли якийсь гібрид, попробували, а потім, о, да, це хороший, нам підходить.
Ні, ну в лінійці ВНІСа, наприклад, ми не опускались, стараємося не опускатися нижче трьохсот ФАО. Це в цьому році, зараз подивимося, як це покаже Парадіз.
Да. Угу.
А так, то есть ми от шістдесят третій Тор з цього року теж викинули, якби він нам не дуже цікавий став.
Ну, всі вважають, що як, що як півіха сто вісімдесят ФАО, то вона буде суха, як бубон.
Він, він для, може для іншого регіону, я не кажу, що поганий чи хороший гібрид, може для іншого регіону. В нас е, ні шістдесят третій, ні Тор себе дуже там круто не проявив ні разу.
Угу.
шістдесят три, шістдесят три,
Ні, шістдесят третій був один рік, що він себе хорошо по, по Семенівському району проявив, там були врожаї щось таке під тринадцять тонн. Але це був один, один раз вистрілило.
Угу.
шістдесят три це наш старий гібрид. В свої роки шістдесят третій був, ну, напевно, найбільш продаваємий в нашій лінійці. Його висівали теж там за, з півночі на південь. Я тільки як прийшов на роботу, я його ще застав, скажімо так, його, його зірковий час, да, будемо говорити. Він класний гібрид, він класно віддає вологу, але в останні роки, да, дійсно, він, якщо порі-, порі-, якщо порівнювати з нашими гібридами, так, він місцями просідає по врожайності.
Просідає по врожайності.
Ну, тим не менше, є, є клієнти, які його з року в рік беруть, яким він подобається, вони його висівають і
Саш, через годину буквально
Ну, до речі, в мене в тому році була демоділянка, і Тор посів там четверте чи п'яте місце, і за того, що він скинув саме краще волога.
питань немає. Тобто тут
В нього була вісімнадцята волога, коли у всіх була двадцять перша, двадцять друга.
Тор, Тор непогано скидає.
Хоч і врожайність була там менше вісьми, але в перерахунку на вологу по двісті гривень то на процент, то він вийшов практично на третє-четверте місце.
Тор непогано скидає вологу. Тут ми ж можемо надавати рекомендаційні характери, правильно? Я не можу... Краще самого фермера ніхто не знає, які в нього ґрунтові умови, тому що на одному полі може бути там до п'яти типів різних ґрунтів, да? Від чорноземів до пісків. Там. І краще хазяїна цього поля.
Практично хлопці теж не знають, що в них на полі робиться. Ну. <laughs>
<laughs>
Показує практика, да.
Да.
Тому тут все, тут потрібно пробувати, тут потрібно підбирати, правильно підбирати гібриди. Якщо правильно підібрати все, то, то питання не повинно ніяк виникати при нормальних, при нормальних умовах.
Тора просто він отдає хорошо вологу за счет теж тонкого,
Качана,
У нього тонкий, тон,
тонкого початку, ну,
тонкий качан.
тон, тонкий качан.
це стержня, да. Тобто він,
Ну да, так стержень якийсь такий інті- цікавий.
шістдесят третя, Тор, Тесла.
ну, шістдесят третій товщий, ніж у Тора. Все рівно. От ми скільки в розрізі
Ну, мож, мож, мож,
Угу.
дивились, шістдесят третій завжди.
можливо.
Тор, Торос, ну, грубо говоря, даже може інколи тоньше.
Ну,
<laughs> Ну, да, да.
Тора буде тонший, мабуть, що цей, за того, що цей. Ну, Тесли теж, як для триста п'ятдесятого ФАО, це тоненький стержень.
Та понятно. Ну, це ще ж фаза трошки.
Ну да, не дозрівша.
Добре, з цим розібралось. А чого тут не представлені більш ранні гібриди? Ні Тор, ні, ні шістдесят третій, чи ті
Ну, тут була обмежена, ви ж бачите, ви ж ба-, ви ж бачите лінійку, тут було, тут, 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 тут було обмеження по гібридах, так, і я, ну, я, я вирішив не висівати.
Ну да, тут усі хочуть показати себе.
І плюс я, так я займаюся демоділянками, я хочу відійти від того, щоб висівати всі-всі лінійки. Я хочу висівати ті гібриди, які я бачу, які вони будуть себе тут проявляти, так, які будуть при, ну, показу-, показувати чудово, чудовий результат. Тому м, ми потихеньку від цього відходимо, і на демополях буде у нас висіяно чотири, п'ять, максимум шість гібридів, які будуть підходити для,
Угу.
для регіону?
для, для цього регі-, для цього регіону. Так.
Ну, зрозуміло.
Всі лінійку висівати я не, не бачу.
Да, да, щоб не, не відлякувати клієнта не, <laughs> невідповідним гібридом.
Да, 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 да. Да. Тому ось так.
А зазвичай в цьому році оце ж е, пов'язало по два качанчика, а десь і по три.
Два-три качанчика це, ну, для мене, особисто для мене, один повноцінний качан це завжди краще, це плюс, чим два, скажімо так, неповноцінних.
Краще.
Можливо, ви десь, якщо взяти по фізичній вазі, по врожайності ви вискочите на якусь тону, но по вологій віддачі, знову ж таки, на процент півтора ви, ви просядете.
Угу.
І в кінці кінців воно вийде на одне й те саме. Тільки у вас будуть більш логі-, більш логістичні затрати.
А від чого залежить, що він по два-три качана? Від гібрида?
Це чисто залежить від гібрида і від умов. Якщо кукуруза відчуває, що вона може потягнути, так само, як і пасинки.
Угу.
Якщо їй все, все хорошо, да, вона відчуває, що вона може витягнути це все, вона може або гнати або пасинками, або кидати два качана. Ну потім, якщо йдуть стресові умови, вона пасинки або може скидати, або той самий качан може абортувати.
Абортує.
Ну, по, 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 по-різному це. На це, ну, генетики пасинки впливу на врожайність вони ніякого не мають.
Ну, взагалі пасинки це не страшно? Ніяк.
Ні позитивного, ні негативного. Це на даний вже в ці, в ці роки.
Ну, вони все рівно на себе беруть якусь, якусь частину
Ну беруть же ж, вологу беруть і.
Ну, можна, це можна трактувати так.
живлення.
Дехто трактує, да, що вони забирають е- частину живлення на себе. Я можу парі, парірувати це, можна сказати так. Більша листова поверхня, кращий фотосинтез, кра, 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 кращий фотосинтез.
Короче, фотосинтез я згоден, так.
Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят. Але ми проводили досліди, ми ці пасинки обривали, грали, ну не було ніякого впливу на врожайність. І якщо в мене там ще п'ять років назад, чотири роки назад фермер там дзвонив трубку і кричав до мене, що ти продав мені еф два, да, там, що в мене пішло розщеплення, да, що ти продав, то, то вже фермер зараз, уже в принципі, вони до цього доходять, що це що вони не мають, не мають ніякого впливу на врожайність, так, і, ну, і проблем, скажімо, з цим немає. Тому з тим вже набагато простіше. І
Я з первими пасинками зіткнувся на декалбі десять років назад. Дуже масово пасинкувалось, жирувала кукурудза, кстати, в Лубенському районі, Духове. То, ну, нічого, врожай зібрали хороший, вологовіддача хороша. В минулому році по вашим гібридам масово були пасинкування, але ж теж вологи було достатньо.
Були пасинки.
І, ну, і жалувались в основному ті, хто й заряджав добре. <laughs>
Ну, пас, пасинки, вони, вони, вони з року в рік ці пасинки появляються. Десь вони більше появляються, десь вони менше появляються. Ну, кукурудза злакова культура, ми від цього ніде не дінемо. Злакова культура, вона має, е, вона має кущення.
І, да, куститься.
Генетично, да, намагаються це придушити, але ну, це, не, це, не, це неможливо зробити. І воно проявляється періодично. Але я ще раз повторюю, що впливу на врожайність воно ніякого немає. Абсолютно ніякого немає впливу на врожайність.